За що я люблю свою батьківщину? За маки у полі, за вербу і калину, за дніпрові пороги і степи південні, за співи пташок у лузі щоденні, за батьківську хату і поле пшениці, за джерельну чисту воду з криниці, за мальви під вікном, що квітнуть навесні, за мої дитячі казкові сни.
Вперше слово «Україна» згадується в Київському літописі під 1187 роком у зв'язку зі смертю переяславського князя Володимира Глібовича на Посульському рубежі.
Історія України – це фактично історія національно-визвольної боротьби українського народу за свою державу. Ця боротьба була спрямована на визволення українського народу з-під іноземного впливу та здобуття національної державної незалежності. У періодизації історії української держави можна виділити такі періоди її становлення і розвитку. Перший – Київська Русь та Галицько-Волинська держава. Другий – Запорозька Січ та Гетьманщина. Третій – УНР за Центральною Радою. Українська держава за Скоропадського, УНР за Директорією та ЗУНР. Четвертий – сучасна українська держава.
Феноменальна працьовитість, неймовірна концентрація на тому, що є для нього важливим, пунктуальність, яка іноді доводила до крайнощів – це саме ті якості, за допомогою яких можна ідентифікувати великого українця, літописця, творця української історії Михайла Сергійовича Грушевського. У рік його народження не було видано жодної української книжки. Пізніше він напише, що дав собі Ганнібалову клятву заповнити цю прогалину. Впродовж життя він виконає дане собі слово і створить понад 2000 рукописів, серед яких «Історія України Русі».
Зараз вам розповім 5 цікавих фактів про Україну. Погнали! Факт перший. В Україні є пустеля, і вона займає 210 тисяч гектарів. Другий факт. Оноре де Бальзак одружився в Україні. Видатний письменник повів свою кохану до вівтаря саме у місті Бердичів. Третій факт. Програмістів в Україні найбільше. Четвертий факт. Южмаш виробляє найекологічніші ракетоносії в усьому світі. Що за мелодія грає на фоні? Так, саме український щедрик. Ця пісня є однією з найпопулярніших новорічних композицій.
Віночок, зроблений з квіточок із трав, оздоблений яскравими стрічками, один із найдавніших українських символів. Усього у вінку могло бути до 12 різних квіточок, кожна з яких мала свій символ. Я вибрала волошку. У віночку вона означає символ людяності.
В українській мові й донині збереглися назви місяців давньослов'янського календаря: січень – час вирубки лісу, лютий – люті морози, березень – починає цвісти береза, квітень – початок цвітіння берези, травень – зеленіє трава, червень – червоніють вишні, липень – початок цвітіння липи, серпень – від слова серп, що вказує на час жнив, вересень – цвітіння вересу, жовтень – жовтіє листя, листопад – опадає листя з дерев, грудень – від слова груда, мерзла колія на дорозі.
Село Кир'яковка засновано в XVIII сторіччі дворянином Михайлом Михайловичем Кир'яковим на правому березі річки Південного Бугу.
Чого являєшся мені у сні? Чого звертаєш ти до мене чудові очі ті ясні, сумні, немов криниці дно студенне? Чого уста твої німі? Який настрій, яке кохання, яке несповнене бажання? На них, мов зарево червоне, з'являється і знову тоне у тьмі. Іван Якович Франко, перший модник у вишиванці.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милій, щоб лани широкополі і Дніпро і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте, і мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій не забудьте пом'янути незлим, тихим словом.
Кухлик узяв і нахмурив брові. На Україні живете, а не знаєте мови?
Продавщиця теж була гостра та бідова. У меня есть свой язык, ни к чему мне мова.
І сказав їй мудрий дід: цим пишатися не слід, бо якраз така біда у моєї корови. Має бідна язика, а не знає мови.
Щоб чоловіка прийняли на Січ козаком, він мав відповідати таким вимогам: бути вільним, незалежним, православним, нежонатим, знати українську мову, пройти випробувальний термін джурою (зброєносцем) і скласти низку іспитів, наприклад, перепливти річку Дніпро в листопаді.
Я дуже пишаюся тим, що я українець, розмовляю українською мовою і живу на цій славетній землі. Проте самих лише слів недостатньо. Я хочу бути корисним для своєї держави. Велика заслуга волонтерів, які безкорисливо допомагають людям. Ви теж можете приєднатися до них. Можете стати до лав бійців на іншому фронті, інформаційному.
Довіряйте лише перевіреним джерелам, не розповсюджуйте неправдиву та неперевірену інформацію та тримайте у секреті відомості щодо пересувань наших захисників. Творіть добро і пам'ятайте, що воно повертається сторицею.
Ти шляхом праведним святим йшла до волі, Україно. Ти перед ворогом своїм не вставала на коліна. Ти до мріяних зірок йшла крізь терна, ішла крізь терна. Ти в душах сіяла добро, наче зерна, наче зерна. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна. Є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці одна єдина, це моя Україна. Ти зі мною, Україно.